Спонсор показу «Карпатський бренд». Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Карпатський бренд.
Місто, де недільний день починався Шубертом, а закінчувався дуелями. Потаємна столиця Європи, де співали кращі сопрано, де книгарень було більше, ніж кав'ярень, а тротуари підмітали букетами троянд. Запрошуємо вас до Чернівців, які за останні 650 років входили до складу 6 різних держав. Засноване на пагорбах мальовничої річки Прут, воно вразить вас не лише чудовими ландшафтами, а й архітектурними шедеврами. Пройдіться вуличкою Ольги Кобилянської. Колись вона носила назву Панської. Двірники мили її водою з милом по декілька разів на день, а прості городяни змушені були ретельно витирати ноги, перш ніж ступити на неї. Та все ж головною окрасою та гордістю Чернівців є університет імені Юрія Федьковича, колишня резиденція буковинських митрополитів. Проект протягом 5 років розробляв чеський архітектор Йозеф Главка. Ця робота стала вінцем його творчості. Відомо, що заради резиденції у місті відкрились 3 заводи. 2 з них виробляли цеглу, а третій – черепицю. Лише уявіть, кожну цеглину ретельно перевіряли. Спочатку на дотримання однакових розмірів, а згодом на звук. Одному майстру дозволяли класти лише 100 цеглин на день, тож будівництво затягнулось на 18 років. Зверніть увагу і на цю черепицю. У ній проглядаються мотиви української вишивки, гуцульських писанок та буковинських килимів. Така ж розкіш і у внутрішніх оздобленнях. Наприклад, стіни червоної зали прикрашені китайським шовком, а підлога встелена паркетом з червоного бука, дуба та зеленої липи. На одній зі стін висять величезні венеціанські дзеркала. Створені за старовинною технологією, вони нараховують аж 5 шарів срібла. На території резиденції знаходиться дендропарк площею 5 гектарів. Деревам, що тут ростуть, більше 130 років. Неодмінно відвідайте перлину Буковини. Вдалих вам мандрів!
Як зустрінемось в Карпатах, то й життя чудове.
Карпатський бренд.